Такі дрони-перехоплювачі знищили більше тисячі шахедів і гербер за чотири місяці. Це безпілотник «Sting» від українського виробника «Дикі шершні». Він швидкий, понад триста кілометрів на годину, маневрений і нескладний у керуванні.
То я за два дні вже, ну, освоїв типу всі навички. А вже потім ракета почала з часом доопрацьовуватися, і вона стала ще більш е, легкою в керуванні.
двадцятитрирічний «Лексус» облітував інші дрони виробника, перш ніж перейти до, як він каже, ракети. Нині на рахунку пілота три збитих шахеди і вісім гербер – обманок, схожих на шахеди.
Я був е, дуже здивований, але й не дуже сильно вражений цим. Е, Бо скільки часу пройшло, типу, скільки, е, так би мовити, е, зусиль було докладено, е, аби дійти до цієї цілі, е, вона стовідсотково виправдана, а, але хотілося більше і більше.
Компанії-виробнику знадобилося більше року, аби зробити «Sting» доступним і, головне, ефективним.
Без навченого екіпажу, без людини результату не буде. Тому ефективність підрозділу залежить від його навченості і від інфраструктури, яка в них побудована. Якщо в підрозділі є хороший радар, гарно налаштований, злагоджена робота, грамотне командування, то ефективність підрозділу може сягати вісімдесят-дев'яносто відсотків.
Понад сорок чотири тисячі шахедів та їхніх модифікацій запустила Росія по Україні за десять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Це підрахунки Американського центру стратегічних та міжнародних досліджень. І це вчетверо більше за торішні показники. Але Україна доволі швидко винайшла протидію для цієї масової і дешевої російської зброї. Ще навесні дрони-перехоплювачі були загадковою новинкою, а нині БПЛА від різних виробників збивають десятки цілей.
Дрони-перехоплювачі, вони зайняли свою таку досить важливу нішу. Теж це не чарівна таблетка, не, це не, не виключає всі шахеди в країні. А вони забирають свою частку шахедів.
Ця мобільна група називається «Вулик». Її бійці Джміль, Сота і Трутень мають чималий досвід полювання на російські безпілотники. Вони працюють на південному напрямку і збили десятки ворожих ланцетів, орланів і молній. Для цих повільних цілей було достатньо ось такого еф пі ві-дрона, який має потужний акумулятор, щоб довго перебувати в повітрі. Але тепер серед цілей розрахунку також шахеди і гербери. Проти них застосовують інші інструменти, які ми не можемо показувати.
Сама важлива особливість – це доба, ну, саме ніч-день працюєш, наприклад, потрібно виявити. Днем, в день, коли молнія летить на фоні поля, легше виявити. Шахід вночі важче виявити. Коли маєш загальний досвід взагалі роботи по повітряним цілям, вже набагато легше.
Нещодавно за допомогою дронів-перехоплювачів ці військові збили чотири шахеди за одну ніч.
Це шахід, який летів по мирним жителям. Нашим розрахунком був знищений три дні назад.
Е, Він несе п'ятдесят кілограмів вибухівки. Він зірвався в повітрі, уламки впали на, уже на чисте поле, яке було, ну, від, далеко від е, людей. Це все, що від нього залишилося, мотор, крило і там часть, все, що, з- все остальне згоріло від нього.
Збиття шахеда – командна робота. Трутень відповідає за вибухівку, сота моніторить небо і знаходить ціль, а пульт у руках джмеля. Йому треба наздогнати ціль і влучити.
Крики, щастя, е, ейфорія, що ще можна сказати. Це радість. Після невдалих спроб, що ти доказав собі, що ти можеш, доказав всім іншим, що це все-таки працює, що ми на це способні збивати ці шахеди. По початку я в це не вірив. Е, Я думав, що стрілкова зброя буде набагато ефективніша. Проте це війна технологій, так сказати, що зараз все міняється.
На даному етапі тридцять восьмий зенітно-ракетний полк наряду з іншим тридцять дев'ятим. Це є два топові підрозділи за кількістю результатів перехоплень в проєкті «Дронопад». Вони продемонстрували прям в першу чергу можливість, завзятість в розгортанні, тобто масштабуванні груп, навчанні людей. Зараз вони, по суті, є найефективнішим полком на півдні і ну, закривають доволі значну смугу.
Фонд «Повернись живим» забезпечує дронами-перехоплювачами сотню військових частин у рамках проєкту «Дронопад». За рік це допомогло екіпажам перехоплювачів знищити десять тисяч ворожих цілей, серед них майже сім сотень шахедів.
Все це від нестачі засобів, все це народжувалося як альтернатива конвенційному П П О, оскільки витрачати значну кількість засобів і, відповідно, ресурсів конвенційного П П О на одного збитого Орлана, Залу чи е, Суперкама, ну, доволі затратно і не надто раціонально, коли можна збити е, їх, е, уразити дроном, який коштує там максимум тридцять тисяч гривень.
Низка українських виробників уже мають вироби, які працюють. Їх закуповують для війська не лише благодійники, але й держава. Але дрони – лише частина пазлу. Люди, які ними керують, не менш важливі. Благодійний фонд «Dignitas» разом з академією Skyfall – одні з тих, хто займаються навчанням пілотів. І не лише військових. На цих кадрах тренування пілотів Д Ф Т Г – цивільних добровольців, які теж долучаться до захисту неба.
Ідеальний перехоплювач – це людина, яка займалась, або яка грала в комп'ютерні, ну, тобто займалась комп'ютерними іграми. Це по-перше, тому що моторика.
Приходять різні люди, я ж кажу, з різним рівнем підготовки, з різним досвідом. Але в результаті, якщо людина хоче, то в результаті в кінці підготовки вони всі Е, ну, плюс-мінус, буквально там, я навіть в відсотках не скажу, з яких, з які там різницею, да? Але вони всі підготовлені однаково. Тобто, в першу чергу, це бажання.
Нині вже є десятки підготовлених підрозділів, які діляться своїм досвідом з іншими. Але майстерності пілота і якісного дрона замало, аби збити шахед. Його потрібно бачити, тобто виявити, найчастіше в нічному небі.
Це радари. І радарів тактичної дії в світі не так багато. А радарів для так званих повільних цілей. Їх, в принципі, не вистачає для території нашої країни. У нас дуже-дуже велика країна. А за, е, а, радіус дії радару, от, тактичної дії, а, в найдорожчій версії там, до сорока п'яти кілометрів.
Нині дрони перехоплювачів вдосконалюються. Виробники працюють над автоматизацією систем, але потребують прогнозованих замовлень і коштів для досліджень і випробувань.
Все, ну, все, що потрібно нашій компанії, у нас є. Я б сказав, більше за галузь оборонного комплексу України. А потрібні фінансування, просто величезні вкладення європейських і американських компаній. Я бачу навпаки зворотній напрямок, коли вони замість того, щоб розвивати український оборонно-промисловий комплекс, намагаються отримати наші технології.
Враховуючи, що над європейськими містами дедалі частіше помічають невідомі дрони, а російські ударні Б П Л А вже залітали до країн НАТО, Європа і світ зацікавлені в українських перехоплювачах.
Країни НАТО не готові до сучасної війни. Вони не готові як і до піхотної війни, так і до повітряної. В нас був досвід. Ми, ну, не ми, військові, представляли наш дрон в країні НАТО, і ми демонстрували, наскільки було ефективно збито один з натівських подібних до шахеда дронів. І вони були здивовані, тому що вартість Sting – це всього кілька тисяч доларів, а вартість збитого дрона там десятки тисяч доларів.
До того ж, сучасна війна – це постійні перегони технологій, тож виробникам варто постійно дослухатися до потреб військових і не стояти на місці.
Про багатоканальність так само треба подумати. Тобто, можливо, один оператор може керувати кількома дронами одночасно. Це є основним недоліком груп перехоплювачів. Ми можемо бачити багато цілей одночасно, але оператор один, пульт в нього один і дрон в нього один. Керувати він може тільки ним. Якщо летить табун, та, рій дронів, рій шахедів, ну, його складно уразити однією групою, там, кількості, якщо це двадцять, двадцять шахедів, одна група перехоплювачів не справиться з ним.
Зараз а, поодиноко бачимо випадки а, шахедів на віддаленому управлінні.
Коли шахеди полюють за конкретним потягом Укрзалізниці або за вантажівкою, і ця технологія, я думаю, що буде розвиватись. Плюс те, що ми бачимо зараз по прифронтовим містах, це так звані дрони-матки, коли великий дрон доносить на собі еф пі ві-дрони, і вже еф пі ві-дрони полюють за там, от навіть конкретними людьми можуть, за конкретним автотранспортом. А, і а, я думаю, що нас це очікує і в більш віддалених містах, тобто полювання еф пі ві-дронами в Києві може бути цілком реальним.
Для цих військових полювання на шахеди лише починається, і вони вже впевнені у своїх силах.
Азарт дуже великий, коли знищив ти один і хочеш їх знищувати і знищувати, тому що е, вони долітають до, ну, до людей, до всіх, які нічому не винні люди, які страдають від цих шахедів. Мої рідні теж страдають від цього, і на цьому, наоборот, ще більше адреналін, щоб він не долетів нікуди.